Незважаючи на вже другий існуючий у природі закон про амністію, на учасників протестних акцій триває полювання і вдень, і темною порою. Мало того, в українську реальність повертаються топтуни, шпигуни та сексоти. Те, що здавалося жахливим і безповоротним минулим радянської епохи, стверджує Євгенія Цвітанська, у теперішній Україні набуло рис реальності.
Його руки вкриті шрамами від загашених об нього недопалків. 24 доби у полоні.
Из-за того, что я работал в комитете по правам человека,
Мирний протест, удар силовиків і дежавю. Війна в його рідній Чечні теж починалась з барикад. Нині Казбек Устерханов на передовій Грушевського. Приїхав підтримати українців ще з перших днів революції.
10 утра бомбардировка, до 3 часов вечера за эти считанные часы потерял все. Все, семью, детей, все. Украина, если она повернется в сторону России, что ей грозит? То же самое, что и Чечне грозит. На Майдане это моя вторая родина.
Він лише раз засвітився тут із виступом на сцені. І майже одразу у двері його матері в Чечні постукали російські спецслужби.
Когда он приедет, почему он на Майдане находился? Тут в данный момент на Майдане находится около 100% агентурной связи Путина.
Своє обличчя Казбек давно вже не ховає від камер, нічого втрачати. Але вперше за роки незалежності своє лице тепер ховають українці за тих самих обставин.
Мене побачили по телебаченню, прийшли до моїх батьків у Львові, чому ваша донька знаходиться на Євромайдані. Це прокуратура Львова була.
У юриста-активіста Євромайдану цілий список звернень про переслідування. Найчастіше звертаються власники квартир, орендарі яких живуть на Майдані. Шукають, аби попередити про зацікавленість ними міліції.
Від ЖЕКів знайшли інформацію, від дільничого інспектора. Якщо в дворі стоїть машина, там, наприклад, львівські, рівенські номера, франківські, волинські, до кого приїхала та машина, шукають.
Таких прикладів безліч. Коменданту будинку профспілок й самому доводилось визволяти активістів із лап силовиків.
Вони двоє молодих людей, вони мали жовто-сині стрічки і прапор на собі. Зривається 5 міліціонерів в масках, кійки, і почали бігти за тими дітьми.
Шви на губі, закривавлене обличчя. Годину тому цей чоловік просто вийшов за периметр Майдану. Його схопили і довго лупцювали.
По коліні дубинкою ударили. За що? За те, що просто я хотів пройти, мирний житель мене ударив в чорній формі міліціонер.
Учасники акції протесту нині можуть почувати себе цілком безпечно лише в одному місці. Тут, у периметрі Майдану, кажуть активісти. А ось тут вже за барикадами варто відійти лише 500 метрів. І будь-хто може стати жертвою переслідування з боку правоохоронців. Казбек Устерханов вже не збирається повертатися в рідну Чечню, бо ж знає, що на нього чекає по прильоту.
Безвестно исчезнувший человек произойдет, и все.
Зараз в Україні шукають більше трьох десятків. Вони теж зниклі безвісти. Євгенія Цвітанська, Євген Падерин, Артем Багров, Ігор Сірий. Новини 2+2.